Всім привітки, і це друга частина наклейки з Аврори і татушки. А, той частини, в першій частині ми наклеїли, і зараз будемо відривати, чесно, дуже цікаво. Клеїти що. Подивіться. Так, тепер я візьму суху серветочку і витру її. Стоп. Так. Воно чуть-чуть мокре. Просто взагалі не якісно. Це я просто отако пальцем провожу. Тобто, бачите, тут навіть червоного не залишається. Просто. Короче, я дуже розчарована. Ну, понятно, чотири гривні, що можна було очікувати. Просто це я просто проводила, а що буде, коли покупаюсь? До речі, я забула писати артик... Ар... артикули. Короче, ось. На ці наклеїчки ось тут. На ось ці наклеїчки ось тут. І на ось ці татушки. Ось тут. Не знаю, чи їх хтось буде купляти після цього відео. Але я хочу оцю величезну татушку набити собі на живіт. Що чекаю ваші лайкусики. Щоб я набила собі цю татушку. Коли буде хоча б один лайкчик, то я наб'ю. Пока.